Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо про кір. Кір – вірусна інфекція, яка поширюється повітряно-крапельним шляхом. У організм вірус кору потрапляє через слизову оболонку верхніх дихальних шляхів, звідки він із кров'ю розноситься по всьому організму. Вірус вибірково пошкоджує клітини шкіри, слизових оболонок очей, дихального тракту і ротової порожнини. Джерелом корової інфекції є тільки хвора людина, здатна до виділення вірусу у зовнішнє середовище за два дні до появи перших симптомів і закінчуючи четвертим днем після початку висипань. Люди, які не отримали профілактичного протикорового щеплення і не хворіли на кір протягом усього життя, зберігають сприйнятливість до інфекції, тому захворювання здатне розвинутися у будь-якому віці. Захворіти можуть також вакциновані, це підлітки, дорослі. Природа таких випадків захворювання пов'язана із падінням напруженості імунітету через тривалий термін – десять-п'ятнадцять років після щеплення. Ознаки та перебіг захворювання. Тривалість прихованого періоду інфекції зазвичай становить сім-одинадцять днів, іноді продовжується до п'ятнадцяти-двадцяти восьми днів. Початковий період починається із підвищення температури тіла до тридцяти восьми — тридцяти дев'яти градусів, відзначають слабкість, млявість, зниження апетиту, кашель набуває грубий гавкаючий характер, нежить і почервоніння кон'юнктиви очей посилюються. У цей період лікар може виявити специфічну ознаку кору – дрібні білясті цятки на слизовій оболонці щік, м'якого і твердого піднебіння, схожі на манну крупу. На третій і четвертий день лихоманка знижується, проте з моменту появи висипань знову посилюється. Період висипу характеризується суворою етапністю. Спочатку елементи виникають на обличчі і шиї, на другий день на тулубі, стегнах, руках, на третій день елементи висипки з'являються на стопах і гомілках, а на обличчі вже бліднуть. Як правило, максимальна кількість елементів висипу локалізується на обличчі, верхній половині грудної клітки і шиї. Згасання висипань починається на третій-четвертий день після їх появи. Вони залишають після себе буровату пігментацію, а у подальшому на обличчі та тулубі у цих місцях виникає лущення. Типовою ознакою кору є кон'юнктивіт, який приймає у більшості випадків гнійний характер. Часто спостерігаються склеювання вій вранці при пробудженні гнійними виділеннями. Цей вірус небезпечний ще й тим, що ускладнення після хвороби можуть бути небезпечнішими за саму недугу. Інфекція сильно понижує імунітет і організм стає чутливим до будь-якої бактеріальної інфекції. Ускладнення можуть торкнутися і дихальної системи, це пневмонія, бронхіт. Також часто після перенесення вірусу може виникнути запалення середнього вуха. Кір наносить відбиток і на нервову систему, у деяких випадках може призвести до енцефаліту, запалення головного мозку. У дорослих клінічна картина кору типова і мало чим відрізняється від такої у дітей, однак важка форма кору у дорослих зустрічається частіше, ніж у дітей.
Лікування кору. Госпіталізації підлягають хворі середньої і важкої формами кору з ускладненим перебігом і вираженими явищами інтоксикації. Хворі із легкою формою кору при відсутності ускладнень лікуються дома. На весь гарячковий період хворим показаний постільний режим, вітамінізована дієта, рясне пиття, фруктові соки, журавлиний морс, догляд ротової порожнини, туалет очей. Медикаментозне лікування носить симптоматичний характер. При неускладненому перебігу захворювання антибіотики не призначають. Температура тіла нормалізується зазвичай до восьмого-десятого дня хвороби, до десятого-п'ятнадцятого згасає висип. Якщо у хворого позитивна динаміка зберігається, його виписують. Виписка хворого у дитячий колектив проводиться за клінічними показаннями. Профілактика кору. Як переконують медики, найбільш дієвим захистом від кору є вакцинація. Завдяки проведенню масової вакцинації вдалося значно знизити захворюваність і смертність від кору. Проте циклічність і сезонність даного захворювання продовжує зберігатися. Профілактика кору полягає в імунізації дітей у віці від одного і шести років живою коровою вакциною згідно із національним календарем щеплень. Дорослі також повинні бути двічі щеплені. Особи, що потрапили в контакт із хворим на кір, повинні перебувати під медичним наглядом протягом двадцяти одного дня від моменту останнього спілкування із хворим. При появі будь-яких ознак інфекційного захворювання необхідно викликати лікаря і повідомити про наявність контакту із хворим на кір. Бажаємо міцного здоров'я!